У пошуках альтернативи. Уже чимало країн відмовились від атомних електростанцій, спалювання для отримання енергії мазуту чи вугілля. Натомість активно почали будувати сонячні та вітрові електростанції. Світовий тренд дійшов і на Львівщину.
У Самбірському районі змусили сонце світити недаремно. В селі Ралівка вже рік, як ці панелі генерують енергію сонця. Це перша така електростанція в Західній Україні. Споруджували її за спільні українсько-чеські інвестиції. Електроенергії, яка тут виготовляється, вистачило посвітити кілька сіл.
Ми не маємо права продавати електроенергію окремим людям чи підприємствам. Відповідно до законодавства України, вся електроенергія, яка виробляється на даній станції, йде в енергоринок.
Переваги таких станцій очевидні, адже окрім дешевої електрики, це ще і екологічно чисто. Однак наразі в Україні енергію сонця, вітру та води використовують лише на один відсоток.
Ми прогнозуємо, що зараз буде набагато швидше розвиватися цей напрямок, і цей закон, який дозволить з нового року лишки електроенергії в приватних оселях відпускати в енергоринок, також буде слідуючий поштовх для розвитку цього.
Все частіше альтернативну енергію почали використовувати у Криму та Одесі, однак на Львівщині екопромисловість також хочуть інтенсивно розвивати.
Є ще ряд проєктів, які на черзі по Львівській області. Це в першу чергу в Золочеві, це є розроблені пропозиції і по Сокалю на території колишнього заводу хімволокна, от, і в Яворові.
У найближчі сто років сонячна енергетика буде визначальною, таке рішення прийняли у Євросоюзі. Щоправда, відмовитись зовсім від традиційних електростанцій не будуть, адже альтернативні джерела енергії на сто відсотків залежать від погоди та кліматичних умов. Інна Тафійчук, Зиновій Чупойдало. Новини.